Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і нині я хотів би разом з вами поміркувати, що не так з російською мовою в Україні. Знімаючи це відео, я не ставлю собі за мету образити когось або створити будь-які конфлікти. Мета цього відео – протидія шкідливій кремлівській пропаганді та захист української ідентичності. Уся інформація, наведена далі, є моїми роздумами, які ґрунтуються на особистому досвіді, адже багато років тому я також перейшов з російської на українську. Про цей досвід та про те, як зробити перехід на українську комфортнішим, я розповідаю ось в цьому відео. Покликання на нього є в описі. Поцікавтеся, якщо ви і досі спілкуєтеся російською, а тепер запрошую вас до відповідей, які я знайшов на запитання про російську мову в Україні. Перше. Що більше мов ми знаємо, то краще. Розпочну саме із цього хибного твердження. Будь-яка мова – це не лише спосіб комунікації. Мова – це також і набір спільних цінностей, які має певна нація. Але насамперед кожна окрема мова – це відображення способу мислення народу або нації, яка цією мовою послуговується. Якщо пояснювати тезу про спосіб мислення дуже спрощено, то англійська мова має 16 часів дієслова: 4 теперішніх, 4 минулих, 4 майбутніх та 4 форми майбутнього у минулому. Сучасною українською таке навіть звучить трошки дивно, але це є абсолютно звичним для носіїв англійської мови, і це безумовно впливає на їхній спосіб мислення. З форми англійського дієслова можна чітко зрозуміти, чи дія є завершеною давно, чи завершеною нещодавно, і ми просто зараз дивимося на її результат, або ця дія триває досі, або вона просто повторюється щодня. Також форми англійських дієслів дозволяють показати, що одна дія передувала іншій. Розуміння усіх цих часових нюансів досягається без використання додаткових слів, потрібно лише використати відповідну форму дієслова. Варто також згадати і про німців, які люблять довгі слова, складені з кількох слів, а також довжелецькі складні речення, в яких вони ставлять смислове дієслово аж у самісінький кінець. Носію німецької мови, аби зрозуміти сенс, потрібно дослухати усе речення до кінця, а потім зібрати докупи усе, що було у цьому реченні, і поєднати з дієсловом наприкінці. Зараз на екрані ви бачите приклад з німецьким словом, яке має 67 літер. Навіть для носія німецької мови потрібен час, аби правильно прочитати його та пов'язати усі слова, з яких це слово складається, у єдиний сенс.
Саме тому німці так довго обмірковують свої рішення, але якщо вони вже вирішують, то це, як правило, залізобетонно. На мій погляд, обидві ці мови корисно знати, адже вони розвивають додаткові навички мислення, розширюють свідомість. Я не кажу зараз, що англійська чи німецька мова є кращими за українську, я кажу винятково, що вони мають певні особливості, яких українська мова не має. І тому знання англійської та німецької мов позитивно доповнює українську ментальність. І от усього цього, на жаль, не можна сказати про російську мову. Знання російської мови ані для українця, ані для будь-кого іншого не є корисним. Навпаки, російська мова має дуже багато штучного, починаючи від недолугого та алогічного словотвору і закінчуючи великою кількістю запозичених слів, які росіяни використовують, абсолютно не розуміючи їхнього значення. Порівняємо хоча б назви місяців української та російської мови. Окрім того, російська мова має менше слів, ніж українська, і нею просто неможливо передати певні відтінки та тонкощі. Ось приклад алогічного словотвору та запозичених слів. Українська: стіл – стілець, коло – кільце, олово – олівець, сир – сирник, верба – вербна неділя. Російська: стол – стул, круг – кольцо, олово – карандаш, творог – сырник, ива – вербное воскресенье. А ось вірш для прикладу, який неможливо перекласти російською. Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку. Лише її, її одну. Тож кожну квітку і тваринку, вино, театр – все любіть. Але кохайте тільки жінку. Усе життя і кожну мить. На екрані чітко видно, що російська мова та її носії не розуміють різницю між словами «любити» та «кохати». Усі сенси та забарвлення, які передає українська, для росіян залишаються прихованими, незрозумілими, а приклад російською безглуздий, він не має жодного сенсу. Інший приклад. Під час війни культовою стала фраза, яку російські ботоферми використовували для коментарів під українськими відео. Російську фразу «Нет мочи терпеть эти адские муки» Google переклав для них як «Немає сечі терпіти ці пекельні борошна». А все тому, що російською мовою слова «мука» та «борошно» позначаються одним словом. Ось це мука, а ось це борошно. Як можна позначати це одним словом? А ще одним словом у них позначені такі слова, як нирки та бруньки, зміст книжки та утримання під вартою, підлога та стать людини.
Вся ця алогічність та недолугість формує відповідний спосіб мислення та рівень інтелекту. І саме тому носіями російської мови так легко маніпулювати, саме тому вони часто поводяться як зомбі і впевнено декламують абсолютно ідіотські, абсурдні аргументи.
Президент Зеленский заявил, что ему буквально не хватило 2 месяцев для не создания, а воплощения в жизнь уже ядерной бомбы.
Зараз згадав, що коли я пояснюю іноземцям перебіг боїв за українські міста, я спочатку запитую, чи бачили вони хоч один фільм про зомбі-апокаліпсис. А потім кажу, що з українського боку все має точно такий вигляд. На наші міста постійно сунуть російські зомбі, яких українські військові тупо розстрілюють. А потім інші російські зомбі просто йдуть по трупах попередніх зомбі. І так щодня. Я зараз про те, що для росіян така поведінка є нормою, адже їхня ментальність не передбачає інакших варіантів.
Мы россияне.
Додам лише, що на тему недолугості російської мови та її вплив на мислення свого носія я маю окреме велике відео. Покликання на нього ви знайдете в описі. А нині я підсумую, що знання російської мови ані вам, ані вашим діткам абсолютно ні до чого. Ця мова буквально порушує причиново-наслідкові зв'язки у свого носія, і людина припиняє відрізняти біле від чорного. Її стає легко переконати в абсурдних аргументах і перетворити на зомбі, який готовий жертвувати собою та своїми дітьми заради батюшки царя. Я ж нічого не вигадую зараз. Пригадаймо, що росіяни саме так воювали впродовж усієї своєї історії. Вони ніколи не вирізнялися технологіями, натомість просто закидували свого противника трупами своїх солдатів. Ну і за рік повномасштабної війни ми з вами побачили тисячі прикладів примітивного рабського мислення та тваринної поведінки носіїв російської мови. Чого варті хоча б російські матері, які добровільно надсилають своїх дітей помирати в Україну, а звинувачують при цьому не Путіна, який вторгся в суверенну незалежну країну, а якихось мітичних бендєровців.
Да.
Тому ще раз, російська мова ані вам, ані вашим дітям не потрібна. До того ж, якщо ви зараз перейдете на українську, то ваші дітки не знатимуть про проблему переходу взагалі. Вони виростуть українцями. В описі я також залишу кілька відео з історіями моїх підписників, які перейшли на українську. Поцікавтеся, аби дізнатися, що для них змінилося після переходу. Друге. Російськомовні українці. Тут треба одразу зазначити, що сам вислів «російськомовні українці» є неправильним. Він може бути логічним лише для носіїв російської мови через причини, які я наводив у попередньому розділі. Росіяни не відрізняють біле від чорного, швидко забувають те, про що їм брехали вчора, і сліпо вірять у нову брехню, яка часто повністю заперечує попередню.
И Россия давно признала
Границы сегодняшней Украины.
Это наша земля. Это были местные силы самообороны.
Наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины.
Совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Російська мова, якою вони формують думки, не дозволяє їм пов'язати причину та наслідок. І тому вони можуть вважати дві несумісні речі частинами цілого. Тому в їхній реальності може існувати російськомовний українець. А насправді українець та російська мова не мають нічого спільного. Це абсолютно непоєднувані слова. Російськомовних українців немає і бути просто не може. Це кремлівський наратив, який вигідний Путіну, адже ідеально вписується у його бачення русского мира.
Роль русского языка в такой многоликой, многонациональной, красивой стране, как Россия, еще и в том, чтобы создавать единую российскую нацию.
Границы России нигде не заканчиваются.
Большой, огромный русский мир, который никогда не строился исключительно и только по этническому, национальному или религиозному признаку. Он собирал и объединял всех, кто духовно связан с Россией, кто чувствует эту духовную связь с нашей Родиной, кто считает себя носителями русского языка, культуры, русской истории.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы! Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Пригадаймо, що саме ось це російськомовне населення України Путін і прийшов освобождать. Так звані російськомовні українці – це антиутопічний сюр у найкращих традиціях Джорджа Орвелла. Адже цього явища просто не може бути. Так само, як не може бути й англійськомовних українців, китайськомовних українців чи арабськомовних українців. Українці – це просто українці. Українці мають власну мову, і українці ідентифікують себе, розмовляючи нею. Нам не потрібні додаткові інструменти для самоідентифікації. Нам пощастило значно більше за ті країни, які власної мови не мають. Це, наприклад, Сполучені Штати Америки, де окупанти влаштували геноцид і знищили все місцеве населення разом з їхніми місцевими мовами. Тепер ці землі заселені іноземцями, які спілкуються між собою іноземною англійською мовою. Тому приклад з країнами Південної або Північної Америки, який також часто наводять агенти Кремля, такий само недолугий та абсурдний, як і вислів російськомовні українці. Україну та Америку не можна порівнювати у мовному питанні, адже Україна має власну мову, а Америка, Бразилія, Мексика та інші подібні країни власної мови не мають.
На жаль, вони її втратили. Їхні мови знищили окупанти. Такі порівняння – це ще одна типова кремлівська маніпуляція, адже вона спрямована посилити позицію руского міра в Україні. Повторю ще раз, нам пощастило, ми зберегли свою мову і, незважаючи на заборони та репресії, голодомори та війни, ми пронесли її крізь століття. І нині ми маємо власну державу, де українці з українцями розмовляють українською. Говорячи українською, ми так себе ідентифікуємо. І це діє незалежно від того, де українці перебувають, чи то в Україні, чи то на сусідній планеті. Нас завжди можна відрізнити від будь-якого іншого народу за мовою, якою ми спілкуємося між собою. Якщо людина розмовляє українською, то це українець. А якщо людина розмовляє російською, то...
Граница России нигде не заканчивается.
Тепер підсумуємо. Українці мають власну мову – українську, а росіяни – власну російську. Тому російська мова в Україні, як і будь-яка інша, є іноземною. Носії російської мови, які нині живуть на території України та мають українські паспорти, не є українцями. Це є російська діаспора з українськими паспортами, яка живе в Україні та послуговується своєю іноземною російською мовою.